Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 26 червня, 855-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора десь після 11-ї вечора росіяни атакували Одещину балістичною ракетою. Прильот був в районі Затоки, десь ближче до Білгород-Дністровського. Кажуть про пошкоджену адміністративну будівлю та ще якісь промислові приміщення. Жертв серед цивільного населення наче немає. А трохи раніше росіяни з літака з Чорного моря пустили ракету в напрямку Миколаєва. Миколаївці чули вибух десь на околицях міста, чи то збили ракету, чи то був прильот, не повідомляють досі. Ну, сподіваюсь, там все більш-менш добре, бо пожежу ніяку на околицях міста не бачили. Решта доби в Одесі та області пройшла спокійно. Єдині проблеми тут – це відключення світла, які бувають. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж спокійно. І вчора засудили колаборанта, який наводив на позиції ППО поруч з Миколаєвом. Дали йому 5 років. Щось малувато. Ну і в Миколаївській області в районі Очакова, як завжди, були обстріли росіян. Пошкодили п'ятиповерхівку в одному селі, ну жертв немає. А на Херсонщині знову є 3 людини, травмовані минулої доби, без загиблих. Помста для росіян обов'язково буде. Давайте і ми закинемо волонтерам на збори, особливо на FPV. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.